Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Рубльовку евакуюють з першої ночі. По цей момент лунають вибухи по всіх районах Москви. Зокрема, понад п'ятдесят дронів атакували маєтки еліти Р Ф. Такого удару Патрушев не чекав. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, його ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве втримує владу. Країну рве на частини Залужний правий щодо позиційної війни. Вона вигідна Росії, але Росію штормить. Ситуація патова. Патрушев благає переговори через усі можливі канали. Звернення до ЗАЛУЖНОГО на всіх рівнях. В той же час дві години тому до Кремля, Генштабу Р Ф та інших об'єктів у Москві підігнали Б Т Р, Росгвардію та воєнізовану охорону. Побоюються вибухів. Зовсім скоро Патрушев оголосить про кінець Путіна і термінові вибори. До цього дня готуються активно всі. Буде спекотно, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». А от у місті Литкаріно Московської області Р Ф знову пролунав сильний вибух на електропідстанції. Він став причиною локального блекауту. Без світла залишилася частина самого Литкаріно, а також кілька сусідніх населених пунктів. Утім, превентивно виключають світло і по всій Москві ведуться ремонтні роботи. Про це повідомили російські новинні пабліки. За різними даними було знеструмлено близько десяти населених пунктів. Причина вибуху наразі невідома. Вибух стався близько першої години за місцевим часом. Місцеві жителі повідомили про яскраві спалахи з боку підстанції. Після цього в окрузі зникло світло, а на місці вибуху почалася невелика пожежа. Електрика почала повертатися до будинків і квартир через півтори години після того, що сталося, писали росЗМІ. Росіяни активно обговорювали в мережі подію та збирали інформацію про те, у кого теж зникла електрика. Пізніше пропагандисти заявили, що інцидент з електропідстанцією стався у селі Молоково Ленінського міського округу Московської області. Місцева влада заявила, що на території міського округу Литкаріно всі об'єкти життєдіяльності працюють у штатному режимі. Також очевидці стверджують, що близько першої години ночі помітили спалах з боку підстанції, після чого в окрузі відключилася електрика, а біля підстанції почалася невелика пожежа. У Московській області Р Ф дві доби поспіль говорили про атаки українських дронів. Спокій їм тепер тільки снитиметься. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.